Заряджай мозок. Слухай Радіо М. В ефірі програма «Епідемія доброти» з ведучою капеланом Олександрою Андріяшиною.
Доброго всім дня, доброго чудового зимового дня. Сьогодні понеділок, і сьогодні має бути в ефірі програма «Епідемія доброти». З вами капелан Олександра Андріяшина. І мені дуже приємно, що, хоч я не можу бути в прямому ефірі, тому що я знаходжусь десь на Сході, і один з моїх командирів люб'язно надав можливість використовувати його офіс, щоб записати цю програму. Просто тому, що ми думаємо за вас, всі ми переживаємо, ви наша аудиторія, Радіо М, і нам дуже приємно бути з вами. Понеділок – це дійсно дуже такий, <laughs> часто кажуть, складний день. І зараз це перший понеділок зими. Зима прийшла, і ми з вами бачимо, що вона така, знаєте, тема сьогоднішньої програми така: зима – це радість крижана. Ви знаєте, мені хочеться почати з того, що зима, вона може і має бути радістю. Особливо початок зими, грудень – це такий час, коли ми святкуємо багато різних свят, багато всього такого відбувається. І навіть сьогодні у нас 5 грудня, і це вже, ну, мені здається, перше таке зимове свято – це День волонтера. І мені, звісно, як капелану, як волонтеру, дуже приємно сьогодні приймати багато поздоровлень, привітань, побажань, слова подяки. І, знаєте, я зазвичай людина дуже скромна, але сьогодні я дуже нескромна, тому що я дійсно приймаю слова подяки, я дійсно приймаю слова підтримки, слова підбадьорення, слова поваги, не знаю, от все, що можна дійсно приймати, я все це приймаю. І у відповідь я часто кажу, що дякую, що ви у нас є, дякую, що є кому допомагати, є кому служити, є кого підтримувати, що є у нас захисники, які захищають нашу країну. І тому ми, як дійсно єдиний народ, такий дружний народ, ми всі разом працюємо на те, щоб була перемога, щоб було легше, щоб підтримувати. Тому моя сьогодні така ось тема, що зима, да, це радість, але вона крижана.
Вона крижана, тому що багато, багато кому з нас холодно. Мені цими днями теж дуже холодно, моїй службовій машині теж дуже-дуже холодно. І приходиться розігріватись, приходиться шукати методи, шляхи, приходиться взувати, що можливо, можливі, неможливі перчатки одягати, і шапки, і пити чай, як можна, де можна, коли можна, і бігати в вбиральню. Це все така собі проза життя, але без того нікуди. Тому самі розумієте, це така крижана радість. І я зараз багато їжджу, і мені дуже приємно, тому що разом з волонтерами ми часто зідзвонюємось і, знаєте, є такі дорогоцінні зустрічі, зустрічі на лінії фронту або зустрічі десь в прифронтових зонах. Це дійсно дуже круто, коли ми можемо зустрічатись разом. Іноді це відбувається, коли ми навіть не домовляємось про те. І це теж дуже приємно, це дуже круто. І це такі, знаєте, радісні несподіванки. І дуже приємно бачити, особливо зараз там в соцмережах багато хто пише, теж привітання. І приємно, тому що дійсно ми бачимо, що ми не самі. А іноді здається, що ти тянеш, ти тянеш, ти щось шукаєш, ти десь щось запитуєш, ти щось збираєш. І дійсно буває таке, що скільки ж уже, скільки ще, коли це вже якось припиниться, коли це вже зупиниться, де взяти друге натхнення, третє натхнення, як важко просити, а особливо, якщо хтось там десь каже, там, скільки ви можете просити, да, або ще щось, хай там військові самі про себе подбають, хай держава подбає. Ви знаєте, то не на мене думати, хто кому що должен, як то кажуть. А для мене це дійсно важливо просто знати, що якщо я можу якось допомогти, то я хочу якось допомогти. І я думаю, що більшість з вас ви такі самі, що, да, можливо, хтось більше комусь щось должен, хтось дійсно має краще організуватись або ще якісь речі. Але якщо з якихось причин це сьогодні не відбувається, то, відповідно, треба просто щось робити. Можливо, на наступний раз, на наступний місяць хтось організується і хтось щось зробить правильніше. Але на сьогоднішній день, знаєте, навіть Біблія говорить такі трошки жорсткі слова, що якщо ти можеш зробити щось добре, щось правильне, то гріх, якщо ти це не зробиш. Ну, от ми з вами звикли, що заповіді – це там не вбий, не вкради, не богохульствуй, там, не обманюй і так далі. Але насправді Бог, він знає, що людина існує Саме для того, щоб робити просто правильні речі. От, даже є таке теж написано, що Господь створив нас на добрі вчинки, які Він запланував нам виконувати. І напередодні Дня волонтера я зробила там репост в мережах про таку просту фразу, що коли ми з вами робимо щось добре, то це не є щось героїчне, це є щось нормальне. Розумієте, коли ми щось добре робимо, коли ми комусь допомагаємо, то це не щось героїчне, це не щось таке, за що дійсно там треба нам 100-500 нагород, чи подяк, чи грамот, але це те, що нормальне, це те, що заради чого живе людина, і це те, що для нас є сенс життя, розумієте, це круто. Тому я дійсно хочу привітати всіх волонтерів і сказати, що, друзі, ну, підтримуйте один одного теж. Тому що, да, ми з вами там говорили і про вигорання, і про те, що поки ти не допоміг собі, то ти реально навряд чи зможеш допомогти іншим. Тому що допомога – це дійсно не тільки привезти шкарпетки, чи антени, чи генератори, чи запчастини на машини, чи будівельні матеріали, скоби, мішки. Я не знаю, у мене зараз такі дивні списки, цікаві там машини, дрони, да, багато всього. Але дуже часто я вірю, і я по собі бачу, що нашим бійцям, нашим захисникам і людям, які постраждали, тому що волонтери ж підтримують не тільки Збройні Сили України, да, ви в курсі, давайте нагадаємо це один одному. І ті з вас, хто є цивільні люди, але волонтери щось для вас робили, то вітайте їх теж, дякуйте їх теж. <laughs> Навіть якщо через те, що наша програма виходить ввечері, то, можливо, ви вже сьогодні не встигнете, то не соромтесь, привітайте завтра. Знаєте, хтось вітає з прийдешним, хтось з прошедшим. А головне – це привітати, дійсно згадати людину і сказати, ти там мені 5 років назад привіз якийсь матрас, якусь подушку, якісь теплі речі, якісь ліки. От, і я, можливо, 5 років уже як не дякував тобі, але я хочу нагадати, що для мене це важливо і круто, і класно, тому дякую тобі ще раз. І часто волонтери, коли от щось роблять, да, матеріальне таке для Збройних сил України, для добробатів, для цивільних людей, які постраждали таким чи іншим чином, то дуже важлива сама підтримка моральна. От я помічаю по собі, я ж кажу, що якщо я чомусь втомлена або я переживаю там за переїзд, що в мене ще 3 зустрічі, а вже по обіді скоро темно буде, То, знаєте, та допомога, вона радісна, але для тих, принаймні, кому я допомагаю, їм більш радісна моя посмішка, мої капеланські обнімашки, моє сісти, попити чайку, поговорити, що ви як, що у вас новенького, які досягнення, які потреби, як ваші сім'ї, як ваші рідні і близькі, як ви тут друг з другом вживаєтеся, які конфлікти, які проблемки. І часто так поговориш, поговориш, і дійсно, ну, та вся радість від того, що ти щось привіз, вона є, вона реальна, об'єктивна, вона крута і бомбезна, але, ну, ми йдемо далі. І далі це серце, це душа, і емоції, і все, розумієте? Тому мені дуже хочеться, я дуже бажаю, дуже сподіваюся, що в ці дні багато хто буде ділитися саме емоціями, і що волонтерство буде також на гарному такому крутому психологічному рівні, емоційному рівні і на моральному, на духовному, тому що капелани теж це волонтери, які духовно, емоційно дуже часто заряджають і бійців, і цивільних людей. І я вам скажу чесно, у мене було багато таких спілкувань з бійцями, коли, знаєте, от ми могли говорити довго про певні речі, дуже інтимні речі, бо, знаєте, капелани – це завжди від душі до душі. З Божою допомогою ми говоримо, але ми говоримо перед Богом, і це завжди дуже конфіденційно. І ви знаєте, коли після такої глибокої, такої серйозної розмови я бачу посмішку на обличчі військовослужбовця, або на обличчі бабушки старенької, або дитини, або втомленої мами. Знаєте, оця посмішка людини, за яку ти молишся, з якою ти спілкуєшся, намагаєшся дійсно допомогти і підтримати, ця посмішка дорогоцінна. І вона заряджає, вона, от знаєте, як оте ракетне топливо. Ну, ви ж знаєте все про ракетне топливо, я думаю, ви такі, як я, обізнані в різних там сферах науки. То от вона, як ракетне топливо, вона просто дає такий старт, що хочеться далі облетіти ще пів земної кулі, або принаймні половину України, і знайти все, що можна, для кого можна, і знову продовжувати спілкуватись, обіймати, допомагати і просто ділитися, щоб люди дійсно в житті пам'ятали. Перше, найперше, що треба пам'ятати, мені здається, це те, що ми не самі. Ми не самі. І друге, мабуть, ще, що треба пам'ятати, це те, що трапляється з нами, це те, що вже з кимось було. Тому нам зможуть допомогти, тому буде нормально, ми переможемо. І зараз, поки я так багато-багато говорила про волонтерів, тому що мені дійсно дуже радісно, дуже приємно, дуже круто. Я ж кажу, що це зима, Зима – це така крижана радість, це крижане чудо. І да, важко, і я ж кажу, що ми втомлюємось, і цивільні люди переживають от без електрики, без цього. Але ми можемо, ми дійсно маємо ту силу. І я вам скажу теж, ті з вас, от мої слухачі, мені зараз важко, бо не прямий ефір, і я не можу прочитати ваші повідомлення, я їх прочитаю, я дуже сподіваюся, пізніше, сьогодні там чи колись, що ви щось напишете все одно і напишете нам на Радіо М. Я не озвучу зараз телефон Вайбера і Телеграма, тому що, я ж кажу, не прямий ефір. І насправді, от ви, наші слухачі, хто слухаєте Радіо М і цю програму «Епідемія доброти», ви теж в певному сенсі наші волонтери. Тому що я вірю, що та епідемія, якою я дуже намагаюсь заразити вас, що вона буде, і ваші сусіди стануть жертвою цієї епідемії, в тому плані і сусіди, і родичі, що ви будете доброту передавати далі їм. Що поки ви слухаєте мене, скромну таку собі жіночку, знаєте, то ви знайдете ідеї, ви згадаєте людей, ви згадаєте про ресурси, ви подумаєте про якісь, не знаю, прості речі, але ці речі будуть важливі, які ви зробите для когось, і ви теж будете волонтерами. Волонтер, до речі, знаєте, от, ну, теж дуже круто подивитися, що означає це слово.
Долучайся до Радіо М у соціальних мережах. YouTube канал, Facebook сторінка, TikTok, Радіо М, Telegram, Instagram, Радіо М.UA, а також наш сайт radiom.ua. Радіо М – це все, що тобі потрібно.
І в моєму розумі дуже часто, давно і довго, волонтер – це було таке, знаєте, той, що робить безкоштовно, йому не платять. Да? Це така асоціація, так от, ну, більшість, мабуть, думають, і я так довго думала. Але, знаєте, для мене це більш вузько в тому плані, що для мене волонтер – це той, хто робить перший. Це волонтер, це як піонер, таке класичне з латині, здається, даже слово, а не з комуністичних піонерів і комсомольців. Піонер – це той, хто йде перший, це першопроходець. І от волонтери, вони щось роблять корисне, потужне, значуще, ефективне, але вони роблять от саме тому, що їх спіткало натхнення, потреба. Розумієте, вони, може, не перші по факту, да, це роблять, але вони роблять просто тому, що вони це вирішили, а не знову ж таки тому, що вирішили, о, за це не платять, тому ми будемо це робити. Ні, розумієте, навіть якщо волонтер і отримує якісь там для себе речі необхідні, то це не гріх, це нормально. Але це важливо, щоб ми з вами знали, що ми маємо бути перші. Ми не можемо сидіти дійсно і чекати там, от хтось почне, а я продовжу. Хтось перший, а я підтягнусь. Хай хтось, бо я не такий там сміливий, як інші, або у мене не такі ресурси, або що завгодно. Знаєте, нам дійсно треба вчитися бути першими. Бути першими, щоб першими починати те, що хтось ще не робив. В моїй сім'ї, в моїй школі, в моєму інституті, на моїй роботі, в моїй, там, не знаю, групі в Телеграмі, де завгодно. Але треба починати, треба. І да, буде потім підтримка, буде ще щось, будуть експерименти, а хтось щось підкаже по-іншому, а хтось каже, так, я вже пробував, тому раджу спробувати ще так. Або хтось буде казати, я про це рік думав, або там 3 місяці сидів, думав, думав, але не знав, з чого почати. А тут ви почали, і вам допомагають, і до вас підтягується, набирається якась команда однодумців. Тому я дуже хочу надихнути волонтерів сьогодні, хочу надихнути просто добрих людей, хочу надихнути тих, хто моляться. Благаю, ви невидимі волонтери. У нас, на жаль, нема в країні або навіть в світі свято День того, хто молиться. Але я вам скажу, що по вашим молитвам реально купа подій відбуваються. Ми знаходимо ресурси, хтось ще щось знаходить, і реально серйозні речі такі відбуваються. Тому я дуже раджу, дуже прошу всіх, хто моляться, можливо, це старенькі бабуськи, я благаю, моліться, будь ласка, за отих молодих, здорових, щоб вони все могли робити правильно, корисно і круто. Неважливо, якого ви віку, ви молоді чи ви старші, незалежно від того, ви чоловік чи жінка, яка у вас освіта, де ви живете, ви можете, ви знайдете. Тому продовжуйте або починайте робити те, про що ви думали, і те, що комусь принесе маленьку або велику користь, тому що не можна вимірювати. Розумієте, суть не в тому, наскільки маленька чи велика користь чи допомога. Суть в тому, що ви робите це для людини, для однієї конкретної людини, для двох, для сім'ї, для друзів, для взводу, для батальйону, для всієї України, зрештою, тому що ми всі як клітинки організму, да, от один організм, а клітинок мільйон, а десятки якихось там органів. Тому продовжуйте це робити. Ну, знову ж таки, у нас не прямий ефір, епідемія доброти для вас виходить десь тут з лінії фронту, прямо, можливо сказати, з офісу одного з командирів. І про командирів, і про Збройні Сили України завтра, 6 грудня буде інше свято, свято Збройних сил України. Зразу скажу, що багато людей моляться, щоб наші вороги не сильно зіпсували нам це свято нашим Збройним силам, тому що дуже хочеться, щоб якось все ж таки наші хлопці святкували, щоб прийняли від нас і подяку, і приємні слова. Тому хто може і хоче, пишіть відосики, пишіть смски, починайте вже сьогодні з вечора, бо завтра може бути гарячий день. І моя молитва, щоб не сталося такого, знаєте, що ми записали комусь відосик, а він уже ніколи його не побачить. Хай наші хлопці і дівчата, захисники і захисниці будуть дуже живі, дуже здорові, дуже сильні і потужні, і дійсно налаштовані на перемогу, можливо, ще цього року. Чому ні? Тому ми вітаємо уже Збройні Сили України. Ми дякуємо уже Збройним силам України. Ви всі мої бойці, мої друзі. Я знаю, що ви десь там чуєте. Половина з вас постійно в засаді там сидить і лайки ставить, а хтось іноді вилазить в ефір і каже, да, Саша, да, наш чудовий капелан, ми тебе чуємо, ми тебе бачимо. Тому від імені, я би сказала, слухачів, принаймні нашої програми «Епідемія доброти», цієї холодної, але красивої, такої яскравої зими, ми вас вітаємо. Ми дійсно бажаємо перемоги. Ми бажаємо щастя і радості вашим сім'ям, коли ви всі здорові і живі. Тому, будь ласка, боріться, ми з вами. І сказати, що ми вас віримо, це просто, ну, ви наше серце, ми ваш мозок. Або навпаки, ви наш мозок, ми ваше серце. Ми абсолютно єдині, ми надзвичайно важливі і сильні. Тому подяка вам, мудрості, нехай зброя працює, нехай узгодження і злагодження буде між всіма підрозділами. Да, мудрість командирам, не знаю, чи говорила, це обов'язково. Знаєте, іноді <laughs> ці побажання хочеться там підняти келих кави чи щось таке смачненький, такий сочок якийсь там і побажати тост. Але ми ще будемо мати і тости, і гренки, і все на світі. Тому вітаю День Збройних сил України. Сьогодні чудовий тиждень. От, і мені дуже приємно, що Радіо М, таке потужне радіо, яке просто теж своє радіосерце віддає вам, радіодушу. І «Епідемія доброти» вас вітає і передає вітання від слухачів, від багатьох людей. Знову ж таки, мені дуже хочеться, щоб всяка допомога, все, що ми можемо для вас робити, щоб ви не соромились, щоб ви казали. І щоб ваші душі, розумієте, щоб ваші душі, душі захисників розуміли, що є Спаситель, є отой Бог на небі, який не просто з неба дивиться, а він колись прийшов на землю, і він став Спасителем, та потім ще й воскрес із мертвих, наш Ісус Христос. І мені хочеться, щоб ви теж, як ота птічка Фенікс, оновлювались, навіть коли зима, навіть коли некомфортно, навіть коли Я не знаю, що може вас зігріти там в полях, в лісах, в бліндажах, в окопах. Хай це зігріває вас. Я просто всю свою душу, все, от разом з друзями, не знаю, з командою Радіо М, ми всі передаємо тепло, любов, обнімашки і все-все, що тільки можемо передати. Тому благословінь вам, всього вам найкращого. І на завершення, не знаю, просто хочу сказати, що наші люди, от кожна з вас, кожна єдина душа, у нас є своя місія, ми її виконуємо. Нехай сьогодні День волонтера, завтра День Збройних сил України. Є всі, там від поліції до водіїв, від будівників до тих самих електриків, які зараз теж героїчний народ. Тому давайте дійсно не тільки чекати, коли буде День електрика чи День водія, щоб вітати людей, а коли їх бачимо. Я от зараз їздила на Харківщині, то дуже приємно було, що люди вітали тих самих електриків, зупинялись, що хтось дійсно виносив їм чайочок в термосі, хтось просто говорив дякуємо, хтось якісь ще слова побажання. Тому давайте знову ж таки боротися і перемагати зло добром, перемагати холод теплотою слів. Розумієте, навіть якщо це буде крізь сльози, навіть якщо самому важко, темно або щось розчаровує, все одно долайте це, говоріть добрі слова, моліться за когось, подзвоніть комусь, запросіть на чайочок, поки є світло, заплануйте зайти в гості чи десь погуляти, поки нема морозу на мінус 20 чи снігу шаленого, чи ще щось. Поки працює ліфт, сходіть кудись, купіть сусідці щось в аптеці. Робіть це, це правда, це от прості елементарні базові речі, з яких складається життя. Тому ми всі з вами волонтери, ми всі з вами Україна, ми всі з вами ближні один до одного. І я сподіваюся, що ця епідемія доброти – це те, що ми будемо з вами сіяти, будемо розповсюджувати, будемо підтримувати. І я вам бажаю гарного тижня. Я вам бажаю, щоб коли через тиждень ми почуємось, ви могли мені написати, сказати, я за 2 тижні стільки маю повідомлень, стільки всього, і мені так приємно і так радісно, що якісь події такі відбуваються. Тому, знову ж таки, дякую вам всім. Я вас дуже теж всіх люблю. Я не знаю, хто ви, постійні слухачі, не постійні слухачі, хтось, хто просто слухає радіо не в інтернеті, і, можливо, у вас нема можливості написати, бо я знаю, що нас слухають уже на деяких наших деокупованих, звільнених територіях. Ми раді за вас, ми підтримуємо вас, ми вже стараємося, їдемо до вас. Тому пишіть, тому знайте, що ми разом, що ми крок за кроком ідемо тепер уже до весни, зима вже почалась, тому далі весна. Хто з нас не любить зиму, уже вона почалась, значить вона скоро буде закінчуватись. Давайте будемо непереможними оптимістами, будь ласочка, навіть коли іноді ми поплачемо зранку, цілий день далі будемо нормально, або будемо цілий день чудово все робити, з вечора, можливо, трошки сплакнем, але будемо старатись не гримати один на одного, не псувати настрій, не скаржитись занадто багато, а так трошки в міру, що ну да, буває лучше, бувало краще, як почуваєшся? Нічого, таке собі, може бути, знаєте, може бути. Тому, да, будемо правдивими, будемо чесними, відвертими і в той самий час будемо найкращими, якими ми тільки можемо бути. І слава Богу за те, що дійсно ми не самі, за те, що є у нас ресурси і внутрішні, і зовнішні, і які завгодно. І я дуже рада, що на Радіо М у нас є програма «Епідемія доброти», і ми теж можемо бути вашим ресурсом. Тому ще раз вітаю волонтерів, з прийдешним вітаю Збройні Сили України. І далі будемо ще йти від свята до свята, від понеділка до понеділка, зранку до ночі і з ночі до ранку. І будемо пам'ятати також, що милість Господня оновлюється кожного ранку. Тому бажаю вам гарного дня, всього вам найкращого, всього самого чудового. І на зв'язку благословінь.
В ефірі програма «Епідемія доброти» з ведучою капеланом Олександрою Андріяшиною. Заряджай мозок. Слухай Радіо М.